Що публікувати в сторіс, якщо кожен день схожий на попередній і взагалі немає тем, які хотілося б розкрити, а те, що відбувається, не хочеться розповідати, не хочеться висвітлювати, чи взагалі не підходить під тему блогу і не зрозуміло, що тоді публікувати, про що тоді розповідати. Привіт! Мене звати Юля, я ес ем ем з досвідом сім років, допомагаю своїм клієнтам заробляти гроші в соціальних мережах, особливо в Інстаграм, і вже знаю все про те, що публікувати в Інстаграм для того, щоб створювати стосунки з аудиторією, набирати нову аудиторію і продавати свої послуги. Тому зараз розкажу і тобі. Залишайся до кінця цього відео, буде цікаво. Але спочатку підпишись на канал і залиш лайк цьому відео. Для мене це мотивація продовжувати ділитись своїм досвідом маркетолога і своїм життям в Італії. вісімдесят відсотків моїх консультацій починаються з питання, що публікувати в сторіс. Я не знаю, про що розповідати, в мене дуже нецікаве життя. Я знаю, що публікувати, я знаю, що розповідати про ваше життя. Я впевнена, що ваше життя не цікаве тільки вам і тільки на вашу думку. Тому що насправді ми дивимося серіали про любов вже десятки тисяч років, не знаю, ну, я умовно кажу. Вже там п'ятдесят років знімають серіали про любов, пишуть книжки про любов, пишуть вірші, пісні про любов. Але нам же чомусь це не надоїдає, тому що це те, в чому ми живемо, це те, що нас хвилює. Завжди будуть люди, які е, живуть в гарних стосунках. Є люди, які живуть з нерозділеною любов'ю, є люди, які хочуть закохатися, є люди, які тільки закохалися. І для них, для всіх тема любові, вона невичерпна. Тобто ми можемо розповідати про те, що відбувається в нашому житті, невичерпно, тому що навіть ті теми, які стосуються того, що ми їмо, як ми піклуємося про своє тіло, про своє обличчя, про своє волосся, які застосунки ми використовуємо кожного дня в телефоні, чому ми обрали такий телефон, а не такий телефон, чому ми живемо в цьому місці, а не в іншому місці, чому саме в цій квартирі, чому нам важливо, щоб колір дивану був саме таким, чому ми любимо мінімалістично, чи чому ми любимо такий стиль бароко в своїй квартирі. Купа тем навколо вашого життя, які вже з вами відбуваються і про які ви можете розповідати вже зараз, вже сьогодні. Ви вчитесь, ви працюєте, ви не працюєте, ви мама, ви е, в декреті, ви е, вагітна, ви наречена, ви шукаєте е, молодого чоловіка, ви знайшли своє кохання.
В кожну сферу вашого життя можна розкласти на маленькі тези, що відбувається саме у вас. І ви мені зараз скажете: окей, з любов'ю все зрозуміло, я не хочу показувати свої стосунки, а це вісімдесят відсотків мого життя. Я постійно або в, з хлопцем снідаю, або з хлопцем гуляю, або з хлопцем вечерюю, або ми разом щось готуємо, а я не хочу показувати це життя. Весь інший час я, якщо я майстер манікюру, наприклад, я роблю ногті, або я, наприклад, працюю за ноутбуком і нічого в мене не відбувається, в мене нема подорожів, в мене нема багато грошей, щоб ходити в ресторани і в кафе, в мене нема тренажерного залу, в який я ходжу, в мене нема класних друзів, з якими я зустрічаюся. Про що мені розповідати, Юля? В мене дуже класичні стандартні дні. І я не хочу розказувати про свої стосунки. Не розказуйте. У вас можуть бути сірі зони, про які ви не розказуєте. І навіть якщо це складає вісімдесят відсотків вашого життя, у вас залишається все одно ваші двадцять відсотків. І найголовніший, мій найголовніший секрет, у вас завжди залишаєтесь ви, ваші сто відсотків. Тобто те, що ви думаєте, те, що ви відчуваєте, те, що, те, про що ви мрієте, те, куди ви йдете, які цілі ви собі ставите, як ви плануєте своє життя, як ви е, організовуєте свій день, як ви робите звичні для вас речі, але своїм унікальним методом, своїм унікальним шляхом. І саме це цікаво людям, саме це цікаво, саме за цим цікаво спостерігати, коли я бачу іншу людину, її життя, яке відрізняється від мого. Навіть якщо я теж вісімдесят відсотків часу проводжу з хлопцем, а інші двадцять відсотків проводжу якось там на роботі, мені цікаво, як це в іншої людини. Мені цікаво, що ти готуєш, мені цікаво, як ти купуєш продукти, мені цікаво, як тобі жити в тому місці, де ти живеш. Тому що, наприклад, я живу в Італії, і колись я мріяла переїхати в Італію, і мені було б цікаво спостерігати за людьми, які там вже живуть, як проходить їх життя, що їм подобається, що їм не подобається, з чим вони зіткнулися, з чим вони не зіткнулися, поки вони там живуть. Іммігранти, місцеві жителі. І це здається дуже дивним, розповідати про місто, в якому я живу, серйозно? Так. Якщо ви не знаєте, про що розповідати, колись мені моя мама це сказала, і я обожнюю її за цю фразу. Якщо ти не знаєш, про що писати, пиши про хмари. Ось і я вам пропоную, що якщо ви не знаєте, про що розповідати, розповідайте про те, що вас оточує, про те, що ви думаєте, про те, чому ви так думаєте, чому ви робите звичні для себе речі саме таким способом. І інші люди, повірте мене, будуть в цьому заці... повірте мені, <laughs> будуть в цьому зацікавлені.
Їм буде цікаво спостерігати за вашим життям, тому що вони думають, що всі роблять так, як вони роблять, так, як і ви думаєте. А виявляється, що хтось живе якось по-інакшому, робить якось по-інакшому. Виявляється, що він ріже цибулю ось так, а не ось так. Виявляється, що вони не снідають разом, а я теж давно хотів перестати снідати, а всі навколо кажуть, що треба снідати. Я зараз вам кажу про побутові речі, які відбуваються з кожним з нас, про те, чому ви живете з батьками, чи чому ви живете на зйомній квартирі. Те, що вас оточує, вже цікаво іншим людям. Я вас ще дуже прошу не розповідати це як про факти, я зараз вам якби накидую ідеї, тому це виглядає трішки як факти. Але в сторіс, коли ми розповідаємо, нам треба розповідати історії. Сторіс, історії з англійської дуже все логічно. Якщо ви не знаєте, як розповідати історії, ніколи не чули про сюжетні лініі, в мене є безкоштовний урок, який можна отримати, якщо ви мене, мені в інстаграмі напишете слово «сторіс», і я вам відправлю цей безкоштовний урок. Це дуже легко, просто і там тринадцять хвилин, які вам розкладуть по полочках, що таке історії в інстаграм і як їх розповідати, з чого вони починаються і чим вони закінчуються, і де шукати ці історії в своєму житті. Виділили першу таку точку, про яку ви можете розповідати. Це побутові ваші речі, те, що вас оточує. Друга точка, яку я вже проговорила, але проговорю ще раз, це те, про що ви думаєте, мрієте, куди ви йдете, про що ви зараз переживаєте, тобто те, що у вас в голові всередині, ваша свідомість, ваша підсвідомість, як ви з собою працюєте, як ви пишете щоденник, чи ви просто міркуєте, чи ви не пишете щоденник, тому що ви не розумієте, навіщо це робити, і так далі. Ваші хобі – це буде третій момент. Те, чим ви цікавитесь. І ваше хобі може бути навіть спати. Це окремо для моєї улюбленої подружки Ані. Ваше хобі може бути їсти смачний шоколад. Ваше хобі може бути шукати класні ресторани Мішлен, Мішлена і пробувати нову кухню. Ваше хобі може бути в Пінтересті дивитися фотографії різних країн і міст, куди ви б хотіли поїхати, робити дошку візуалізації, читати книжки, робити затишним ваш будинок, що завгодно, що ви робите просто так, у вільний час, коли вам за це не платять, це називається хобі. Я так це називаю. Я люблю лежати і називаю це своїм хобі. Якщо ви любите дивитись YouTube, вам вже така бездонна е- тема для того, про що ви можете розповідати в сторіс. Ви можете розповідати, що ви подивилися, як ви до цього ставитесь, вам сподобалось чи не сподобалось, чому ви дивитесь саме цей канал, е- вам порекомендував його YouTube, прикольно, як працює, чи подобається вам, як працюють рекомендації YouTube, е- як ви шукаєте новий контент на YouTube, чи знаходитесь ви в своїй бульбашці, чи постійно намагаєтесь вийти з неї і знайти щось нове.
Ви дивитесь YouTube українською мовою, англійською мовою, мовою країни, в якій ви зараз живете. Це все дуже цікаво спостерігати за цим. Якщо ви ще дивитесь YouTube з ціллю щось дізнатися, це ще може бути і корисний контент, окрім того, що ви просто ділитесь інформацією, яка вас захоплює. Якщо вам подобається спати, ви можете розповідати про те, що ви сьогодні спали десять часу, годин і відчуваєте себе класно, ви купили якусь класну подушку, ви купили нову е, постільну білизну, е, ви е, спеціальні штори повісили, щоб вас ніхто не турбував. Я терпіти не можу прокидатися з будильником. Я можу і про це розповідати. Тобто, знову ж таки, да, трішки побутові речі, але, ну, тому що сон. Але тут головне, що у вас є вже хобі, яким ви займаєтесь, не дивлячись ні на що. Ви просто берете це і робите. І ось про це варто розповідати. Для мене це спати, я сказала. <laughs> Ну, це смішно, це вже такий жарт, який в нас є, тому що я трудоголік, і те, що я люблю спати, для мене вже, і що я в цьому зізнаюся, це вже дуже велика перемога. Для мене це читати книжки, подорожувати. Я дуже люблю все, що пов'язано з духовністю, з езотерикою. Я дуже багато цьому приділяю час своїм думкам, медитаціям і своєму станові, тому це окрема тема, про яку я можу розповідати в своєму блозі. Це вже три теми, які ніяк не стосуються ваших стосунків, вашої роботи, ваших стосунків з батьками, що там ще люди не хочуть розповідати. Є теми, які всі такі табуйовані. Я не хочу розкривати свої стосунки, тоді я не знаю, про що розповідати. Звичайно, ви можете розповідати про свою роботу. Ви можете розповідати, що ви робите, як ви це робите, чому ви це робите. Помічайте, будь ласка, в цьому відео дуже багато питань. І якщо ви навчитесь ставити собі питання протягом дня, протягом місяця, протягом року, коли ви почнете до своїх, до свого життя ставитись через питання, в цих питаннях будуть відповіді, і ці відповіді можуть ставати вашим контентом. Це дуже легко і просто. Єдине, що треба навчитися себе щось питати. Навіщо мені це? Чому я роблю саме так? А можливо, те, що я кожного дня запалюю по всьому дому свічки, це щось незвичне для інших людей. І я можу про це розказати в сторіс, і з'явиться купа людей, які теж так роблять, або теж так хотіли б робити, або спитають мені, як, мене, де я купую ці свічки, які саме свічки я купую, е, як я роблю так, щоб вони в мене були гладкі, а не з цими ямочками. І ще тисячу ідей для контенту, які далі з'являються. Я дуже хочу вас зарядити ось цим баченням свого життя як чогось унікального, як шляху, який проходите саме ви, саме так, як вмієте тільки ви. Навіть якщо вам здається, що всі їдять авокадо-тости, кожне відео, яке виходить в інстаграмі з авокадо-тостами, збирає мільйони переглядів.
Всі їдять авокадо тости, але що тут такого унікального? Тому що всі, хто їдять, їм цікаво подивитися, як їдять інші. Хто не їсть, хоче замотивувати себе їсти так само. Хто е, хоче знайти якийсь новий рецепт авокадо тоста, теж дивиться це відео. Розумієте? Або просто естетично мені подобається, як виглядає авокадо на хлібі. Побачте в своєму житті точки, на яких ви спираєтесь і про які ви можете розповідати, навіть якщо вам здається, що в вашому житті нічого екстра не відбувається. Звичайно, дуже легко розповідати в сторіс про те, що я поїхала на приватному літаку, чи купила сумку Шанель, чи купила новий супердорогий телефон. Про це можна просто розповідати, і це буде збирати охоплення. Але це не цікаво. Окей, я покажу люксові пакетики і скажу, що е, мій курс допоміг мені купити ці люксові пакетики, і в мене куплять цей курс. Але яка людина? Хто я? Як мені, як людині, вдалося організувати своє життя так, стати такою людиною, яка може їздити на приватному літаку, яка може купувати ці люксові пакетики? Ось це людям цікаво. Тому почніть з цього. Почніть розповідати, яка ви людина зараз і якою людиною ви хочете стати. Як ви змінюєте свої звички, наприклад. Тут, звичайно, червоною лінією йде важливий нюанс – цікавість до свого життя. І якщо ваше життя вам буде цікавим, ви ніколи не залишитесь без ідей для контенту в сторіс. Просто подумайте про це. Що, можливо, не треба планувати контент в сторіс, треба планувати своє життя. Подумайте, що в вашому житті є таке, що ви б хотіли змінити, додати, прикрасити, або, можливо, ви зараз хочете подивитись на це з інакшого боку, ви хочете змінити професію, переїхати в іншу країну. Пропишіть собі це, подумайте, що в вашому житті зараз відбувається. Поставте собі ці питання, які я весь все це відео намагаюся вам поставити. Переслухайте його ще раз. Подумайте над своїм життям з точки зору людини, не яка його проживає, а з точки зору людини, яка дивиться на нього збоку. І тоді ви побачите, що в вашому житті є дуже багато всього, про що ви могли б розповідати, навіть якщо там нема екстра подій, які відбуваються. Навіть спробуйте зняти чашку кави, яку ви п'єте зранку, і поділитися з людьми цією затишком, теплотою, цією кавою, з чим ви любите її їсти, яка у вас чашка, кружка, чому саме цю кружку ви обрали, і чи важливо взагалі це для вас. Ви заварили каву в кавовій машині, чи ви заварили каву в спеціальному такому е- пристрої, чи ви заварили її в турці, е- чи ви вийшли в улюблену кав'ярню і взяли каву там.
Просто кава вже може стати дуже класним приводом для контенту, який розкра... розкриває вас як людину. Я нещодавно познайомилася з неймовірною дівчиною, і вона мені сказала: я не люблю каву з кавових машин, тому що це дуже багато сміття, яке ми залишаємо. Це вже розкриває її як людину. І це просто кава. Я вірю в те, що ваше життя унікальне і в ньому є дуже багато всього, чим ви могли б поділитися з людьми. І дуже сильно вас прошу бути достатньо сміливими для того, щоб цим поділитися, тому що світ чекає саме на вас, саме вашу історію і саме ваше життя має стати е, прикрасою наших соціальних мереж. Дякую, що подивилися це відео. Не забудьте підписатись на канал. До зустрічі в наступних відео. Бувайте!